Вчора нас поховано з Тобою, Христе, з Тобою сьогодні воскресаємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри, слова, які нам говорить пасхальна утреня, з однієї сторони повертають нас до миті поховання Ісуса Христа, до часу Його розп'яття, і виглядає так, що начебто смерть перемогла Спасителя. Виглядає так, що начебто зло і злоба цього світу перемогла Месію. Напевне, так думало багато людей. Усі ті, хто раділи із того, що Христа схопили, ув'язнили і розп'яли. Усі ті, хто раділи із Його знущань, розчарувалися в ту мить, коли відбулось Христове Воскресіння. У нашому часі непевності і тривоги. Коли ворог теж радіє, розпинаючи нашу рідну батьківщину Україну, знущаючись із наших братів і сестер, коли ворог старається сплюндрувати, загарбати наш рідний край, він теж потирає руки із радості, але наші воїни-захисники, наш український нарід складає руки у молитві. У цей пасхальний час ми теж, хоч із тривогою у серці, з переживанням за своїх рідних, складаємо руки в молитві за наших воїнів, за довгоочікуваний мир в Україні. Складаємо руки у молитві і заносимо їх до Бога, щоби воскреснути із Ним, щоби дав Бог нам за силу і за ласку перемогти ворога, видимого і невидимого. Цією молитвою ми зустрічаємо цю пасхальну радість. І хай би що не приніс нам завтрашній день, пам'ятаймо, що коли ми є завжди з Христом, коли Христос є у нашому серці, у нашій душі, у нашому житті, коли Христос є з нами, хто може бути проти нас? Будьмо з Богом. Він неодмінно нас захистить від усякого зла. Як Україна, як наше рідне містечко, наш рідний край, заносьмо молитву за наших захисників, рідних і близьких. Переконаний, що слова молитви лунають у кожній сім'ї, від кожної дитини, від кожної дружини і мами, що чекає назад своїх рідних та близьких. Ці слова молитви кріплять нашу душу, кріплять наше серце. Ці слова молитви нехай будуть підкріплені і тим пасхальним привітом: Христос воскрес, воістину воскрес. Інший піснеспів нам каже, що Він смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Христос є той, який дарує життя. Він є той, хто повертає до життя. Він є той, який оберігає життя. Нехай воскреслий Христос Спаситель благословить кожну християнську сім'ю і родину. Разом із тим, десь цей символічний пасхальний час, заохочую вас молитися за усіх священників своїх, своїх парафій, за свої парафіяльні родини, щоб Господь кріпив нас усіх у вірі, одності і любові. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!